Привіт! Ви на каналі Mari Rasso. На цьому каналі ми створюємо різноманітний декор до свят, плетемо з бісеру та намистин, а також даємо нове життя старим речам. Матеріал, який знадобиться нам сьогодні в переважній більшості, є в кожного з вас вдома. Це картон. Ще знадобиться пряжа. Її ви також можете не купувати нову, а використати повторно нитку, яка попередньо була светром чи кардиганом, якщо у вас є відповідна річ. Як, власне, я й зробила. Адже всіляко пропагандую повторне використання речей. Все частіше я стала помічати майстрів, які творять з пластику, кришечок, джинсу, картону, шин тощо. І це вже давно стало трендом сьогодення. Та й весь світ пропагандує нині нововжиток, реюз, апсайклінг. І цей список можна продовжувати. Внаслідок чого ми отримуємо нові нестандартні поєднання, предмети захоплення та нові арт-об'єкти. Органайзери, які ми робитимемо сьогодні, в роботі дуже прості. Я впевнена, що впорається кожен.
Mari Rasso – канал про творчі вміння. Цікаво та корисно проведеш дозвілля.